Всім привіт із штату Вашингтон, з вами Оксана. Я хочу запропонувати вам новий тег, котрий виникає прямо зараз в моїй голові. Тобто я ще ніяких питань не писала, я просто цю ідею хочу зафіксувати і прямо зараз записую це відео і буду дозаписувати по мірі поступання, по мірі того, як будуть з'являтися питання у моїй голові. Цей тег стосується тих вишивальниць, а їх, я думаю, немало, які якимось чином у зв'язку з цією жахливою ситуацією, війною в Україні, у зв'язку з цим були якось переміщені. Якщо ви переїхали чи у межах України, чи за кордон і продовжуєте вишивати, або навіть не продовжуєте вишивати, то зніміть про це відео і розкажіть нам, як ви себе почуваєте. Перш за все, як ви себе почуваєте на новому місці, що для вас є таким заспокійливим заняттям. Це не обов'язково може бути вишивка. Так, цей тег стосується вишивки, але не тільки. Якщо у вас є таке хобі, яке, можливо, замінило вишивку, або, можливо, доповнює її, з'явилося якесь нове хобі, або у вас нічого немає, ви тільки працюєте, щоб просто вижити, розповідайте нам про це і будемо разом переживати ці тяжкі часи, якщо ви зараз за межами України або не у себе вдома, навіть в Україні. Цим відео я просто хочу вас підтримати і сказати, що я теж у такому стані знаходжуся, я за межами своєї країни і за межами, і я не в своєму житлі, тобто в нас у Києві, в Україні є своя квартира, і дійсно ми дуже довго йшли до неї і купили її, але так сталося, що ми повинні тут залишатися зараз. І давайте вже приступимо до тегу. Ще до того, як я почала записувати цей звукоряд, <laughs> я придумала назву цьому тегу «Вишивальщиця в бігах». Це не означає, що ви знаходитесь обов'язково в бігах, тому що ви, може, вже прийняли рішення залишитись в тій країні, в якій ви зараз знаходитесь, або в тому місці в Україні, так, в той області чи в тому місті. То це не означає, що ви обов'язково в бігах в негативному сенсі. Ні. Я просто так назвала, тому що це коротка змістовна назва, і я думаю, що вона повністю відображає суть цього тегу. Ну от, я всі питання записала, я більше не буду нічого вигадувати, тому що це вже буде повтор. Якщо чогось я не згадала, не задала вам таке питання, але ви хочете розповісти, то, будь ласка, будьте вільні в своїх думках і розповідайте, що вам тільки, аби вам легше стало від того. Перше питання. Чи продовжуєте ви вишивати або у вас з'явилось нове хобі? Ну, це я вже питання трошки раніше озвучила і сама відповідаючи на нього, скажу, що так, я продовжую вишивати, але спочатку, коли ми тільки сюди приїхали, не було ніякого часу на те, щоб вишивати, тому що, ну, самі розумієте, треба було організувати життя з самого початку, з нуля. Ніяких знайомих у нас тут не було, і, ну, тобто все з нуля, і було не до вишивки. Потім я трошечки почала вишивати, навіть знімати щось на YouTube, але потім сталося, що сталося, і в мене знову все, ну, як то кажуть, обірвалося всередині мене. І знаєте, що саме дивовижне? Я думала, що коли я вже у Штатах знаходжусь, то я можу собі замовляти оці всі матеріали, які завгодно, без усіляких посередників, без очікування місяцями, замовляти на будь-яких сайтах що завгодно, тому що тут прям мекка цього всього. Але ні, ні, ще раз ні, я, можливо, один чи два рази зробила замовлення, такі малесенькі, знаєте, ну, тому що не було в мене такої наснаги вишивати, нічого нового не хотілося, тому що прибували посилки з Києва, ми тоді почали відправляти все, що нам дорого і важливо, і в тому числі матеріали і вишивки мої незавершені, і я подивилася на них і зрозуміла, що я не хочу <laughs> нічого нового починати, ну, мілхільчики там вишила, посилання залишу, але все. Я хочу завершити всі свої процеси, можливо, ще одну роботку почну, але оцей процес доб'ю і буду ще добивати багато, але я не знаю, коли в мене з'явиться настрій вишивати отак, знаєте, як раніше, може ніколи, тому що я почала тут читати. Читаю також не дуже багато. У мене природній такий скоростной режим, як це сказати, <laughs> швидкісний режим, він не дуже дієвий в цьому плані. Я не дуже швидко читаю і вишиваю, і щось взагалі роблю. Я така повільна <laughs> особа сама по собі. Тобто, якщо вам цікаво, я тут вже не буду про книжки розповідати. У мене є ще один канал, і <laughs> якщо ви хочете, напишіть мені в Інстаграм, і я із задоволенням поділюся посиланням на цей канал, але тільки якщо ви мені напишете в особисті повідомлення. Я тут навіть шарф зв'язала, я його завершила, звісно, він такий довгий <laughs> виявився, він мені дуже подобається, але я поки що не маю бажання щось знову в'язати, можливо, взимку я спробую ще раз, але це поки що все. Знаєте, мені дуже подобається використовувати саме оточення, саму природу, саме Місце, де я живу, у якості антидепресанту. Тобто я дуже полюбляю всією сім'єю ходити на трейли у ліс. Зараз не дуже так часто, але раніше прям кожного тижня кудись ходили, їздили і так далі. І це дуже допомагало морально прийти до тями після оцих всіх стресів, після <laughs> шоку культурного. Це допомагає, використовуйте оточення, де ви знаходитесь, і, як то кажуть, розкривайте очі на оточуючу вас красу, чи то міста, чи то архітектура, будь-що, люди <laughs> і таке інше. Друге питання. Як ви зараз себе почуваєте, те, що я озвучувала на самому початку? Ви у безпеці знаходитесь? Це саме основне, тому що якщо ви в Україні, то може бути таке, що ви не почуваєте себе у безпеці. Всі області під загрозою, навіть на Західній Україні лунають повітряні тривоги. І до цього ж питання відноситься, чи є у вас зараз окреме житло. Тому що я знаю, що багато дівчаток живуть по декілька сімей в одному житлі, навіть в одній кімнаті сплять разом. Чи це питання досі не вирішено, тому що це також важливо для нашого з вами хобі. Ми знімаємо тут у штаті Вашингтон квартиру, поки що однокімнатну, living room з'єднаний разом з кухнею, і у Даринки своя кімната, а ми тут живемо і спимо прямо на кухні, можна сказати. Але в мене є свій стіл, я вже вам його показувала, є місце для зберігання книжок, моїх запасів, але немає <laughs> достатньо місця для одежі, а це для мене не важливо, як ви знаєте. І також у цьому сенсі розкажіть про ваше рукодільне місце, чи є воно у вас, якщо навіть немає своєї кімнати, свого житла, можливо, у вас є якийсь куточок, де ви можете зайнятися своєю улюбленою справою. Третє питання, що ви з собою забрали із вишивки та інструментів для вашого хобі? Я маю на увазі відразу, що ви взяли, що ви встигли, коли там, я не знаю, може, у шоці від'їжджали, може, ви підготувалися і зібрали все, можливо, ви відправили це поштою. Тобто, що саме ви змогли взяти і взагалі ви подумали про це у тому стані, в якому ви були на момент покидання вашого житла. Як я вже сказала вище, ми відправляли все посилками з України, і начебто я все зібрала, але в мене є одна така проблемка, <laughs> скажімо так. Я відправляла мамі ще до війни, звісно, ми раніше від'їхали. Я їй відправляла свої альбоми, не хотіла їх зберігати у себе вдома. Їх багато, і я все оцифрувала, воно в мене було все на дисках, і мені не потрібні були ці альбоми, ми їх ніколи не переглядали, і я їх як-то відправила їй на зберігання. І знаєте, я, мабуть, я за помилкою, або я не знаю, з якої причини, я кинула туди свою папку з вишивками. Ну, знаєте, така папка з файлами, і всередині вишивки мої були. Оранжева моя там була від Golden Kite, ще якісь перша моя вишивка, тобто все, що було там знято з рамок, маленьке, там зберігала і цю папку відправила, мені здається, за помилкою я там, можливо, не з альбомами стояла, і я як-то так відправила. Ну, тобто зараз ви розумієте, що <laughs> ця папка знаходиться і всі альбоми мої, весільне плаття в мене там ще було, я його теж відправила, щоб воно вдома не зберігалося. І так, і воно все тепер на окупованій території, на жаль. І поки що немає змоги відправити все це сюди. І це єдина папка з вишивками, яку я не можу зараз отримати назад. Ще я деякі рами залишила у Києві, тому що я, ну, коли ми збирали все це по відеозв'язку, я розуміла, що ці рами не входять в стандартну упаковку від Укрпошти, яку вона там на 10 кілограмів. Ну, тобто не входить і все, і ніяк не можна було їх відправити. Місто дзвонило, щось вони... В общем, в мене не вийшло. Якщо ви знаєте якийсь спосіб, як от дівчатка пересилають картини, оформлюють в Україні, пересилають кудись у Європу чи у США, я не знаю. Якщо ви знаєте метод, отакі, знаєте, великі рами, ну, як королева від Мірабілії, чи, ну, якісь такі. В мене я гадки не маю, як їх можна відправити до США. І вони теж там позалишалися. Тут я вже оформлюю, що прийдеться, тому що тут оформлення не дешеве, скажімо так, якщо вирізати під розмір. І я купую готові рамки і таким чином як то оформлюю картини. Наступне питання. Як довго ви не вишивали після переміщення? От коли ви переїхали і через який час ви вперше взяли голочку чи спиці, чи що у вас, книжечку до рук? Коли у вас з'явився час і чому ви не вишивали так довго? Ну, я про свою ситуацію вже казала вище, так що давайте перейдемо до наступного питання. І воно таке. Що ви купили перш за все після переїзду? Я маю на увазі рукодільні придбання, звісно. Теж вже вам розповіла раніше, що я зовсім нічого, майже, майже зовсім не покупала. Але я пам'ятаю, що в Walmart я взяла, перше, що я взяла, це чомусь коврик для мат такий спеціальний для нарізання тканин, для печворку, щось таке.
Також розкажіть, у вашій країні чи у тому місці, де ви живете в Україні, достатньо магазинів таких офлайн. Онлайн можна, я знаю, все що завгодно замовити, але офлайн. Можливо, ви гуляєте до цих магазинів, щоб просто відволіктись, насолодитися якимись рукодільними штуками. Можливо, для вас задорого щось купувати у цих магазинах. Я знаю, що у Європі дуже дорогі ті ж DMC, я не знаю чому, але вони там по 2,5 євро. Я колись була в Австрії, там не знаю, де я ще бачила їх, але вони були дуже дорогі, ці нитки. Або у Таїланді ті ж набори були якісь космічні ціни. Ну, тобто розкажіть нам, будь ласка, про магазини ваші, ходите ви чи не ходите. Мишек, мне очень сильно нужно примерно твой план, потому что мне нужно снимать, мне нужно там свои дела делать. Может, в Коцку поехать, я хочу все это спланировать.
Смотри, я сегодня хочу... Короче, я сейчас готовлю документы.
Ну, зная тебя, это часов 5. Дальше.
3.
Тогда буду снимать, когда ты пойдешь бегать. А потом мы, может быть, в Коцку поедем, но я спланирую, что, может, в лес сходить. Посмотрим. Чи замовляєте ви щось саме з України у рукодільних магазинах? Можливо, вам родичі привозять, чи ви замовляєте в інтернет-магазинах. Це теж дуже цікаво, якщо недостатньо того, що є у наявності в тій країні, де ви зараз перебуваєте. Наступне питання, чи їздите ви до України і покупаєте там щось з рукодільного, щоб привезти до себе в країну перебування? Дуже цікаве наступне питання, яка робота була першою на новому місці? Це не обов'язково буде робота якась нова, це може бути стара робота, яку ви з собою привезли, незавершений процес, і до якої роботи тянулися руки, до якого процесу. Тому що я пам'ятаю своє таке, знаєте, неймовірно жахливе почуття, коли я не те, що вишивати, я нічого не могла робити, коли там, да, все це почалося, але коли прийшла трошки до тями, і от те, що було раніше важливо, в тому числі і з робот, з процесів вишивальних, чим я жила, що мені подобалось робити, все це стало якось неважливо, і, можливо, на цьому тлі ви зовсім перехотіли щось вишивати, те, що з собою привезли, або у вас з'явилося якесь бажання вишити щось особливе, можливо, на українську тематику, тому що такий психологічний стан важкий, може, був у вас, що, ну, у всіх він був такий, що вам було потрібно щось таке терапевтичне, українсько направлене, саме от, може вишиванка якась чи особлива робота, розкажіть про це нам. Або ви просто взяли свої процеси і почали вишивати хрестики, не зважаючи на те, що ви робите, аби щось робити. Наступне питання. Чи вистачає вам зараз часу на хобі? І скільки було його раніше, цього часу, у порівнянні, коли от до війни, до всього цього переміщення, і що сталося з цим часом на тепер? Далі, чи оформлюєте ви вишивки зараз, там, де ви знаходитесь, чи у тій фінансовій ситуації, в якій ви знаходитесь, і де ви оформлюєте? Можливо, комусь буде дуже корисно почути, що, наприклад, у якійсь країні є <laughs> місця, де можна зекономити, ну і так далі. Де ви оформлюєте свої вишивки і скільки це коштує для вас сьогодні? Можливо, ви відправляєте їх до України і потім якось вам пересилають вже оформлені роботи. Останні пару питань знайшла ще записані. На кого ви залишили вишивки і чи збираєтесь їх забирати? Я маю на увазі, якщо ви не встигли забрати свої вишивки, або вирішили їх залишити до свого повернення, якщо ви вирішили повертатись до України потім. На кого ви їх залишили? Чи хтось стежить за вашим майном і в тому числі за вишивками, картинами, як ви їх зберігаєте? Тому що ми знаємо, що може куди завгодно потрапити ракета. Де вони у вас зберігаються? В якому стані? Що ви з ними збираєтесь робити? Збираєтесь ви їх забрати? Чи вони на вас чекають? Чи, на жаль, таке теж трапляється, вони, мабуть, всі втрачені. Я сподіваюся, що такого не сталося ні з жодною вишивкою, але все може бути, і тому це питання таке не дуже радісне, скажімо так. І наступне питання: якщо ви втратили якусь роботу назавжди, розкажіть про неї. Що вони для вас означали, що це за робота, і чи є плани у вас її перевишити, чи ви з нею попрощалися, щоб вона вам більше не нагадувала про війну? Якось я завершую цей тег не дуже гарними питаннями, можливо, їх треба було на початок внести. Ну, добре. Можливо, я це питання винесу у початок тегу, тому що я буду писати список питань для вас під відео. Загляньте під відео, обов'язково там буде список цих питань. Я спробую покоротше їх написати, але як є. Я дуже сподіваюся, що з вашими вишивками все добре, що у вас є час на ваше хобі, будь-яке хобі, що у вас є бажання займатися чимось для душі, а не тільки виживати, працювати. Сподіваюся, що воно справляє на вас терапевтичну дію, якщо ви пережили якісь тяжкі моменти у зв'язку з цією війною.
І дякую вам велике за увагу. Так як мій канал, на жаль, зараз в якомусь тіньовому бані, як в Інстаграмі кажуть, тому що я повністю перейшла на українську і не показуються мої відео українським глядачам, з-за того, що російськомовні дивляться, знаєте, одну секунду і уходять, і відписуються, і в мене дуже падає довжина просмотру відео. Я вас дуже прошу поділитися з цим відео. Якщо ви робите тег, то робіть посилання на мій канал, таким чином він почне якось показуватися. Дуже вам дякую і до нових зустрічей.